Всем привет, с вами Иван Жданов. Сегодня двенадцатое июля, пятьсот четвёртый день войны. Собрали для вас все самое важное. Украинская армия продолжает наступать под Бахмутом. Шойгу угрожает Украине применением кассетных боеприпасов. На саммите НАТО обсуждаются новые пакеты помощи и гарантии для Украины. В Подмосковье у вернувшегося с фронта нашли склад с оружием. В Бурятии уволили замминистра, который ездил за рулем под наркотиками, а россияне выносят наличку из банков. Начинаем с военных действий. С фронта поступает мало свежей информации. Вот украинский штаб заявляет об успехах в районе Бахмута. ВСУ продвигаются в направлениях Белая гора Андреевка и Белая гора Курдюмовка. Американский институт изучения войны сообщает о контроле украинских солдат над всеми преобладающими высотами вокруг Бахмута, но документальных подтверждений этому пока нет. На Запорожском фронте также идут тяжелые бои, но без заметных изменений. Как обычно, ночью Украину атаковали иранскими дронами. На этот раз было задействовано пятнадцать беспилотников, одиннадцать из них уничтожила система ПВО, часть летела на Киев, там уничтожили все, а часть атаковали Черкасскую область. Там есть попадания по инфраструктурным объектам, два человека пострадали, они направлены в больницу с ожогами. Шойгу угрожает использовать кассетные боеприпасы, если США поставят их Украине. Министр обороны говорит, что у российской армии намного больше таких снарядов различных видов. Только вот российская армия уже применяла такие снаряды, начиная с первого дня войны. Об этом даже ООН заявляла. Но сам Шойгу, возможно, даже не знает, что это за снаряды такие. Надо отметить, что и украинская армия применяет такие снаряды, но при этом важно ни на секунду не забывать, украинская армия защищает свою территорию.
Не расходиться! Всем оставаться здесь! Всем оставаться здесь! Спасибо, что вы не разошлись, не бросили здесь меня. Один за всех! Один за всех!
Вчера на саммите НАТО было сделано несколько заявлений о новых военных поставках в Украину. Канцлер Германии Шольц подтвердил, что готовится новый пакет военной помощи Украине на семьсот миллионов евро. В него войдут сорок боевых машин «Мардер», двадцать пять «Леопардов», две системы «Патриот» и тысячи боеприпасов. А Франция уже начала поставлять Украине ракеты дальнего радиуса действия «Скальп». Это французский вариант ракеты «Шторм Шэдоу». Ракета является совместной франко-британской разработкой, так что украинская армия уже умеет их эффективно применять.
Збройні сили України продовжують наступати на Бердянськ та Мелітополь. Про це повідомили у зведенні Генерального штабу З С У.
С Ш А и Байден, который лично оправдал отправку смертельных кассет, Снарядным голодом в ВСУ, является отныне соучастником и военным преступником.
Досягнувши певних рубежів, наші війська розпочинають там закріплюватись. Крім того, українська авіація за останню добу завдала понад п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки окупантів. А ракетники та артилеристи за добу знищили кілька пунктів управління, три райони зосередження живої сили, склад боєприпасів та сім артилерійських дивізіонів на позиціях, а також кілька станцій радіоелектронної боротьби та засобів протиповітряної оборони.
Ну і ще про майстерну влучність. Пілоти підрозділу ударних безпілотників сорок сьомої механізованої бригади «Магура» працюють від ранку й до ночі, допомагають піхоті виконувати поставлені завдання і завдають втрат противнику. Невеликий Б П Л А може знищити танк вартістю півтора мільйона доларів. Роботу пілотів показав головнокомандувач Зе Ес У.
Ми літаємо, розвідуємо, даємо цілі, координати. Є група, яка ще займається чисто скидами, скидує на рашистів воги, гранати і тому все подібне.
З четвертої ранку до, до пізньої ночі, але не завжди вистачає дронів. Якби їх було більше, було б, я думаю, що ми б ще більше вражень робили. Це такий одноразовий дрон, і він разом з снарядом влітає в цілі і знищує її. У нас половина деталей ми робимо самі на три де принтері. Це заводське Б К, але його треба переробити. Це теж небезпечно. Плюс до нього треба допоміжні елементи. Ем Де п'ять саморобний. І ця штука, вона наколює його, пробиває, дає іскру, і він проводить снаряд в дію. На відосах в Ютубі, там десь в Тіктоці, воно виглядає дуже прикольно, так, ніби то якась ігрушка, а на самом деле це величезний кусок роботи. Соватися з тими мачтами чи там ще з чимось по посадках, з ящиками, де йде постійно обстріл, я скажу, справа не дуже приємна.
Боевые ласточки наши.
Тут система інерційного підриву на накольник, на удар, і плюс ми доповнительно ще цепляємо плату підриву, яка дає сигнал на удар і доповнительний через ка де, через взриватель, щоб було надіжно сто процентів, що буде вибух.
Бувають ситуації, просто коли треба швидко працювати. Наприклад, ми е, обрали ціль, якусь там техніку чи, чи ще щось, вилетіли, вразили, а по дорозі побачили, наприклад, скупчення живої сили. Ну, от, і треба дуже швидко відреагувати на це. Раніше не мав справу з такими, з такими речами, а зараз вчиш аеродинаміку, фізику.
Ми всі одне ціле. З F P V дуже багато роботи. Знайти позиції, знайти ворога і вразити його. І при тому всім треба всім ще залишитись живими.
Був штурм, наша піхота позанімала їхні позиції, повибивала, і вони відправили підмогу. Було п'ять танчиків, якась легка броня. Ми спрацювали і всі чотири танка встановили. Їхня та хвальона Б М П три з пушкою. Горіла вона як церковна свічка дві години.
Маршал, іди сюди.
Давай дрона!
Тримайся на висоті вище посадки. Був один бліндаж, зробили віраж над цим бліндажем, з одної сторони вход, а з іншої бійниця. Ми розвернулися і влетіли їм туди, в ту бійницю. З високою долею вірогідності в тому бліндажі було ще декілька людей. От, а до них в віконечко залетів кілограмовий термобар. Ну, таке життя.
Кава під обстрілом взагалі закладеш. Ти ж бігом.
Ще кілька місяців назад я був противник цього. А зараз я рахую, що за ними майбутнє. Коли ми почали ними працювати, і коли я побачив результат, що така штучка за чотириста доларів знищує танк за півтора мільйона доларів, ну, то я думаю, результат того стоїть.
Майже кожен український боєць в умовах війни потребує супроводу військового психолога. Про це під час круглого столу розповів Сергій Дорошенко, заступник командира з морально-психологічного забезпечення шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. За його словами, військовослужбовців у цій бригаді навчають, як самостійно впоратися, зокрема зі ступором, істерикою і панікою, що можуть виникнути під час бою, а також за потреби надати допомогу побратиму. Рік тому у військових частинах були створені групи психологічного супроводу, де мають визначати психоемоційний стан бійця, допомогти упоратися із бойовим стресом або ж відправляти до інших кваліфікованих фахівців для більш поглибленого нагляду. Військові психологи зазначили, українські воїни вмотивовані і сильні духом. Утім, в умовах інтенсивних бойових дій усім періодично потрібна психологічна допомога. Зважаючи на те, що з мільйонної армії більша частина мобілізовані, тобто цивільні, яким довелося докорінно міняти своє життя.
Навіть самий мотивований солдат ем, зламається. Він може якісно себе показувати в одному бою, в другому, в трьох штурмах, в чотирьох, але на п'ятий може прийти і сказати: командир, я все.
І от це дуже добре, що наразі ця система психологічної підтримки, вона розвивається, тому що супроводжувати насправді потрібно кожного солдата бригади.
Перші сорок вісім годин, сімдесят дві години кожен боєць потребує на етапі виведення дебрифінгу в рамках декомпресії. Тобто спеціальної підготовленої розмови про те, що відбулося там, для того, щоб він свої переживання зміг в групі висловити і піти. Це групова робота. І, і піти додому в відпустку, залишивши страхи, жахіття, наслідки там, в групі.
Просто у гаражі створює наземні дрони. Військовослужбовець, який бачив на сході ворожу безпілотну техніку, взявся робити українську. Із доступних деталей він майструє колісні та гусеничні безпілотники, готові одразу відправляє бійцям на фронт. Завдяки швидкості і легкості вони можуть долати мінні поля, падають у ворожі окопи і вибухають. Із конструктором поспілкувався Назар Войтенков.
Мінує, розвідує, детонує. І усе це дистанційно. Євген Гнаток – конструктор наземних дронів. Узявся за розробку бойових безпілотників після повернення з фронту. Менш вразливі до дії ворожих систем радіоелектронної боротьби, вони мають перевагу над безпілотною авіацією.
Основна ціль – це їх камікадзе, тобто рано чи пізно вони всі вибухають. <laughs> Вот, так, це випадки можуть бути різні, або ціленаправленно, так, або щоб не достатися в руки ворогу.
Свою розробку назвав «Сірком» на честь військовослужбовця, який замовив першого наземного дрона. Той служить у третій штурмовій бригаді, яка прославилася успішними штурмами ворожих окопів.
Якщо масштабувати ці штуки, от, поставляти на фронт, от, то в принципі вони здатні прорвати лінію оборони. Якщо там, наприклад, так, на окремій ділянці фронту випустити декілька десятків, тим паче, що вони будуть різних модифікацій, мається на увазі камікадзе, штурмові дрони. Тобто вони спокійно так пройдуть мінні, мінні поля, от, і засипляться просто в окопи.
Наземний дрон може пересуватись зі швидкістю до тридцяти кілометрів за годину, переносити вагу до ста двадцяти кілограмів і з легкістю застрибує в окопи до росіян. Як запевняє Євген, цей дрон буде останнім, що в своєму житті побачить окупант.
Перший дрон взагалі там загрузили щось до тридцяти кілограм тротилу зі шрапнелью. От, тобто, а в основному то під протитанкову міну чи під якісь там підручні средства. Тобто, в принципі, тут можна цепляти, що захочеш.
У лінійці розробок Євгена – дрона «Сірко», «Інтелігент» та «Мангальчик». Останній жартує, має дві бокові ручки і добре смажить м'ясо.
Навіть якщо в нього пуля попаде, йому, в принципі, буде пофіг. Вот. А я не скажу, що Сталюка його захистить, річ не в тому. Річ в тому, що вся електроніка, що буде там, так, це отакий, ну, от згусток, можна сказати. Ті ж акумулятори е, теж використовую отакі невеличкі, але їх більш ніж, ніж достатньо, щоб він нормально їздив. Е, Потрапити в таку маленьку ціль буде доволі важко.
Наземний дрон легкий у керуванні, має пульт з екраном та кнопку детонації, тобто спеціально навчатися військовим не потрібно. Собівартість виготовлення одного від двадцяти тисяч до тридцяти тисяч гривень. Кошти автор отримує з пожертв, але нерідко доводиться закривати власними грошима. Підтримати розробку можна на сторінках Євгена у соцмережах.